Ну і скажу вам за ПЦУ, там же ж немає автокефалії, це тільки така фількіна грамота, тому що все підпорядковано Стамбулу. Вони нічого не можуть робити, навіть дихати скоро не зможуть без Стамбулу. Тільки наші політики просто, вони рішили знищити канонічну церкву, тому що Варфоломею, я це кажу, цього не боюся, вони мають інтриги з патріархом Кирилом давним-давно. І коли він робив так званий Всеправославний собор, там було ряд питань, вони ж не виставили, чому ми не поїхали на цей собор. А сьогодні це є прямо, тому що там дозволялося священникам розводитись, женитись, там благословлялися однополі браки. Це все є противоріччям. Ну і не поїхали декілька церков на це так зване зібрання. Ну, поїхав патріарх сербський. Чому поїхав? Тому що вони хотіли, щоб узаконити і дати якийсь статус Македонській церкві. А так сьогодні, і ще раз свідчення про те, що Варфоломей, не будучи в союзі братської любові, щоб воно було бути з Кирилом, це зробило все Україні цю війну.